Showtime.
Це не дід. Да, це дід. Дід!
It is showtime.
Кажи.
Кажи.
Та ні, блядь, я хотіла те за кого мені скинути, блядь, що це, типа, блядь, якийсь, ну, на мене чоловік, блядь, показує дітям хуй, но я не встигла сняти.
Чуєш? Маша, Маш, а ти йому
Що є? Блядь, та не видно. Я не встигла.
Він взяв стакан стекляний і, коротше, розхуярив стакан в підлогу.
Я
Це осколки у мою подругу прилетіли, але вони, типу, були грубі, типу, вони, ну, нічого там не було.
Нічого не дали.
Потім він ще, коротше, брав цигару, курив, і, коротше, нас прилетів, всі там була арка з шариків. Цей брав цигару, тушив об шарик, і шарик. Коротше, йому
Та я кажу, що піздець, блядь, біля таких нахуй не стояти.
Там, де Маша поклала соточку.
О, ну, блядь, куда ж нахуй?
Я
Идем на ночевку. Блядь, ну я заебала.
Та по факту нас там зараз виїбуть і все, і ми поздихаємо.
Да похуй. Но, блядь. Я, да, Я це в мусорах не сиділа, вона мене тільки катала.
Ого.
Все.
Я теж ще у мусарні не сиділа. І на мене навіть не катали.
А мене Мене мусора везли додому, ви гоните. Суботі.
Коли таке було?
Було. Мене самокат здох, типа. Ні, у мене просто я була на самокаті, мене самокат сів, бо було холодно. І біля мене їде мусора, а я типа показала собі мусора, ну, я можна мене підкинути додому? Вони мене підкинули додому, мама така, я така, ну, домой надо. Осталось я хорошо, що Блядь, я умираю!
Help! Marked a location.
Тут один тип у мене. Один тип, і він спасає своїх кінтів.
Help!
Деда сзади! Сзади, деда! За камнем оцим.
Marked a location.
За камнем, блядь, деда! Сука, йому кажи, не кажи, блядь.
Я вертаюся назад.
У мене інтернет.
Просто.
Блядь, спаси мене вже, блядь. Молодець.
Я лечу. Да, я лечу на я йду мститися. І все? Короче,
Осторожно.
а щоб не розслаблявся, діда.
І такого все засунуло, да, блядь?
Отут, типи, короче.
Marked a location.
Отут.
Watch out! Marked a location.
Курва, що? Як я того козирі я чуть не вмер.
А ти що хотів?
Да, чё делаешь, парни, брат, тебе, блин.
Help!
О, молодец, молодец.
Ну я завжди молодець, зай.
Help!
Блядь,
О, молодец.
Нахуй спати.
О, молодець. О, молодець.
Я завжди молодець, зай. А що казати так?
Просто iPhone купив. За ресторан плати.
Дай мені вбити. Йому каже, не каже, бля, йому похуй.
Гандон, бля.
Мене, коротше, чел кличе погуляти вже десь другий день, я його відшиваю.
Хто тебе каже гуляти? Що за фаєр, блядь?
І каже, не хочеш піти завтра в центрі погуляти? Кажу, ні. Чого? Каже, ну, типа, кажу, бо кінчається на О.
Хто тебе пише? Що за фаєр, питаю?
Це мені знає, каже, а з Марією було легше. Я її покликав, вона согласилась.
Захотіла гуляти, диви, дід.
Я коротше, кажу, я не маю бажання, я не буду з тобою йти.
Дивись, мене бившого забивають, блядь.
Я не твоя дівчина, аби я мала з тобою ходити гуляти. Типу, я не маю бажання, я не збираюсь з тобою йти. Типа, що за херня?
Я да, диви, яка в мене пушка. У мене бившого захотілось пиздити, диви.
<laughs>
Ей, бля, Лео, якщо ти, бля, таким почнеш мутити, Лео, вибачай, но в тебе така пуйкана, блядь.
Я не буду з ним мутити. Я тобі ще перший раз сказала, що я ще буду тягнути.
Я підйобую.
Ладно, ладно, я не буду з нього гроші тягнути.
Давай, поехали на ней.
Ти це кажеш?
Та не можу.
Та я не підбираю ніякі.
Awesome.
Мене колись я його відшиваю.
Бля, діда, я не розумію. Бля, діда.
Ну.
Дивись, у мене є така пушка. Така. Є така пушка. І тут є ще така. Мене спіздили, суки.
<laughs>
А я думаю, бля. Похуй, у мене очі.
Не, ну йдемо кудись, бо, бля, а, ми посередині, нам похуй. А де типи? Ну так скучно. Бля, дядя, ти не вмієш, знаєш, як надо?
Маша, Маша, тут така пушка є.
I got supplies.
Така.
Яка? Ну, я, вона бісому бою, типа, бісу нужна, а я, типа,
Так ти її любиш.
я її любила, коли, типа, це бісний тип. Це не дуже добре.
Підсосала я блядь,
О, деда. А сумку я маю, що я маю? У мене все є. Що мені надо? Ну, давайте такое и... Блин. Та я ніхуя. У мене TX є нема. Я би хотіла.
I got supplies.
Спасибо. Лео, ти взялася АВМ? Бля, съебалась нахуй. Вона його взяла, якщо да, я їй патрони маю дати. Я да, або ти взяла АВМ. Я їбала її інтернет нахуй. Та вона їй дуже погана, типа. Ні, я не заганяю, а я буду в Польщі, а у мене на хаті. О, Лео.
Що?
Ну, да, є. На, блядь, патрони на нього, нахуй. Ти його спіздила. <laughs> Яким сука має стояти, блядь? Ну, блядь, я патрони взяла.
А зарядка не працює. Маша, ти мені, кстати, зарядку поламала, ти в курсі?
А де? Яким боком?
Коротше, ти взяла, запхала її в цей, тоді в своє мокре гніздо.
Угу.
І вона, коротше, там щось все почерній. Ми, типу, її там Віка її почистила мені щіточкою для вій. Вона вроді работала, работала, але, типа, работала, коли ти її закладаєш одним тільки боком. Я зараз пробую включати, вона вже взагалі не працює.
Єбать.
Бо ти, коротше, в мокре гніздо її запхала.
Мало.
Перегинаються? У мене, типу, наприклад, цей шнур. Та у мене, типу, п'ятеро людей в сім'ї, у всіх айфони, типу, не проблема, що купляти. Так. У мене самий новіший. Типа, у мене, типа, у мами десятка, у тата одинадцятка, а у сестри і у брата старшого цей, восьмерки.
А у моєї мами саме пиздатий, блядь.
У мене 5%.
А моїй сім'ї що? Та всі з айфонами. Це ми, я тато довго казала: тато, зроби собі, ти маєш айфон, чому ти його, типа, всі дані на нього? Та мені, ай, там цю карточку треба підв'язати, а я не вмію. Я так, дай я тобі зроблю, я потім я зробила, він такий, він просто стояв, кожний півроку він клав його на зарядку, і все, і ніхуя з ним не робив. Тепер я йому сказала, бля, або ти міняєш телефон, або я тобі цей Samsung нахуй. Блядь.
Така пізда в порядку.
Який? Який? О,
То, блядь. У мене якогось хуя другий шнур не робить. Він не работає.
Єба. Ну, я прийду посидю.
Бля, дід, це такий зайоб. А ти у нас що, не пуста людина? <laughs> Я бідна студентка, я ніхуя не знаю. Який ти студент? <laughs> Ну, ні, що. Два ж, ні, 15 років тому. А скільки? А, ну не 15, а десь 12. Бо, типа, дивись, 15 років ти десь мав піти в коледж.
Що?
15.
Я не знаю.
А, бля. А нахуй? Стипендію мати. Ну, блядь, там така стипендія, ну, блядь, копієчка, цей команд береже. Ні, просто запитання, яку ти бурсу йдеш. Якщо 17, то ти там, блядь, просто сидиш. Я думала, фаники ти на, блядь, дід, хуй ти бігаєш по кругам, блядь, туди назад, туди назад, блядь. Та хуй знати. То я можу їй зараз написати, щоб вона заходила. Я можу запитати, типу, це вона. Іду я напишу, що вона буде їхати.
Я їй написав. А, короче, писав я за яким-то типами, блядь, грати. Там, типа, два пацана і якась девка. Блядь, пиздець голос, як у пікмі. Знаєш, що таке пікмі? Знаєш, що таке пікмі? Знаєш, що таке пікмі? Короче, це така дівчинка, яка хоче всю увагу з пацанів. Вона, типа, така невинна, така дочка снігочка. Вона більше заходити не буде. Або буде. А вона зараз зайде, вона зараз пошукає. Просто заходжу чоловік до якихось пацанів. Там два пацана і одна дівка. Я думаю, вона пікмі. Но пабгу. Я думаю, ну, бля, мене зараз нахуй, типа, вижену, типа, і все. Ні, девушка, типа, така нормальна. Пацани там, блядь, <laughs> сука, веселі, блядь. У мене девка має кроссовка купить. Деда, кроссовка купиш? Кроссовка. Де, не дешево, недорого. По скидке. Кроссовка. Якої тебе розмір ноги? Да. Який розмір? Кроссовка надо? Я зараз тебе кроссовка Пума, блядь, пиздаті, дешево, недорого. Я тебе скидку сделаю. О, блядь, Пума, <laughs> блядь, я підйобую. Підйобка. Ні, Пума, типа, так подивитися, Пума це, типа, нормальні кросовки. І не дуже дорогі, так подивитися. Блядь.
Хай горить ясно. Та де я її зараз візьму? Ну, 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 ну. А ти машину шукай бігом. Ну, блядь. Вона здохне. Я її не донесу. А? Опа. Ну що, я зимою буду їхати в Польщу. А?
Why would a polar bear rather stay in a picture frame than come out? <laughs> It's funny every time I see its head stuck outside.
Давай я менше пизди, блядь.
Watch out!
Бай. Де? Не взяла, взяла.
Heyo, I'm pounding. Let's get that sardine, I mean, victory. <laughs>
Де це типа побачив?
Watch out!
Don't give up. Enemy is right here.
Вона мене спасала.
Careful next time. I can't always take time out to help you.
Ти мене в'їбало.
So, when are airdrops bringing my favorite canned sardines? Enemies nearby. Be on your guard.
Деса.
Marked a location.
Один спати пішов,
Gunfire! Where's it coming from?
Там їх не один. Де там ще?
Watch out!
Я відкину. Балас, бля.
The play zone's right here. Yep. My name is Town Ambush. Call me that or I'll... Weaklings!
А, я
Not a single fighter among you!
Ветеринаркою.
Жесть. Маш лазери.